Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати сьогодні в новий чудовий, благословенний і славний день. І ми говоримо про те, що сьогодні славний день, тому що ми знаємо, що Бог виявляє свою славу до нас, і ми насолоджуємось Його любов'ю, Його милістю, Його прощенням, Його благословінням. Вітаю вас! Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Це програма підбадьорення Божим Словом. Вона виходить з понеділка по п'ятницю о 8 годині ранку у мене на Facebook-сторінці, а потім ви можете подивитися її, чи тут на Facebook-сторінці в запису, чи на нашому YouTube-каналі церкви Дотик Христа також в запису. І хочу вас попросити, обов'язково зайдіть на наш YouTube-канал церкви Дотик Христа і підпишіться до нього. Можете ставити вподобайки, можете натискати дзвоник і поділіться цим ефіром, поділіться посиланням на цей ефір із YouTube, якщо вас благословляють ці програми. І зараз ви можете також поділитися цим прямим ефіром. Я хочу поділитися на Facebook-сторінці церкви Дотик Христа і буду вдячний вам за те, що ви поділитесь у своїх Facebook-сторінцях. Поширив. Друзі, вітаю вас сьогодні зі святом. В Україні сьогодні День захисників і захисниць. Тому я вітаю вас. І це, знаєте, досить актуальне свято сьогодні, і я вдячний всім, хто сьогодні захищає нашу країну. Я дякую вам за те, що ви сьогодні воюєте на фронті, за те, що ви сьогодні військовим дякую, за те, що ви сьогодні працюєте для нашого захисту. І також всім іншим, які працюють на захист нашої держави, тому що я знаю, багато волонтерів, вони збирають багато достатньо речей, багато достатньо, не озброєння такого, як прям зброя, но чогось такого, там оптичні прицели, якісь там нічного бачення і таке інше. І дуже багато чого роблять для того, щоб допомогти тим, хто сьогодні на фронті. Тому це, я думаю, свято багатьох людей, і воно досить актуальне сьогодні для України. Тому ще раз вітаю всіх, хто себе відносить до того, що захищає Україну, і всіх, хто для кого це є такий, знаєте, прямо професійним святом. Всіх вітаю з Днем захисників і захисниць України. Божого вам благословення і хай Господь захищає вас. Алілуя. І сьогодні ми про це трохи поговоримо, про Божий захист, тому що нам важливо, щоб Бог нас захищав, тому що, знаєте, ми можемо покладати нашу надію і покладатися на захист, в різних сферах, на Різні речі. Наприклад, ми покладаємося на військових, які нас захищають. Ми можемо покладатися на лікарів, якщо у нас є якась хвороба, і вони нас захищають, вони нас попереджають про хвороби, роблять якусь там профілактику для нас. Ми можемо мати зброю і також полагатися на нашу зброю, як на захист для нас. Тобто є багато на що ми можемо покладати свою надію, що воно нас захистить. Але нам варто покладати свою надію на Господа, тому що Він є нашим захисником. І я думаю, що ви добре всі знаєте 90-й псалом, тому я не хочу, щоб ми весь його читали, але я хочу, щоб ми подивилися на останню частину цього 90-го псалма. Там написано так, 14 вірша, 90-й псалом чи 91-й псалом в українській Біблії, тому що, знаєте, <laughs> звик за багато років, що він 90-й, він 91-й вже, 91-й псалом, 14 вірш. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую. Алілуя, які чудові слова. За те, що він, людина, мене полюбив, я його врятую. За те, що полюбив мене, врятує. В іншому місці написано, адже він на мене покладав надію, і я його визволю. Тобто за те, що він на мене покладав надію, за те, що він мене полюбив, каже Господь, я його врятую. І якщо ми прочитаємо цей псалом спочатку, то ми побачимо, що там написано, що ця людина, яка говорить про цей псалом, написано, що він скаже Господу: ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на кого я покладаю надію. На кого сьогодні покладена твоя надія? Що сьогодні є твоїм захистом? Чи є Бог твоїм захистом сьогодні? Чи є якісь інші речі, чи інші люди, чи інші люди, чи інші структури твоїм захистом? Так, друзі, це добре, що є деякі структури, є військові, є поліція, є медицина і все інше, яке покликано допомагати людині і захищати людину. Це все добре, і добре, щоб це все добре працювало і дійсно захищало людей. Але ми повинні зрозуміти, що наша надія, вона повинна бути не просто на людей. Тому що написано, людина, вона під прокляттям, яка покладає свою надію на іншу людину. Тому що інша людина, вона не зможе тебе захистити від диявола. Ви знаєте, що Є захист в цьому світі, і в цьому світі інші люди, вони можуть тебе захистити. Ті, хто більш сильний, вони можуть захистити тих, хто більш слабкий. І Господь доволі часто про це говорить у своєму законі. І Він каже про те, що сильні повинні захищати слабих. І Він каже, що судді повинні судити правильно, щоб захищати слабких. Тобто в цьому світі інші люди, вони можуть нас захистити. Но якщо ми подивимося на духовний світ, ми побачимо, що головний ворог людини – це не люди цього світу, а головний ворог людини – це диявол, який прийшов на цю землю, щоб знищити людей. Просто він хоче знищити людей. Просто він проти Бога, він антихристос, і він хоче знищити людей. І єдиний захист, який ми можемо знайти від диявола, він в Бозі. Тільки він може нас захистити. Тому тут написано про людину, яка поклала свою надію на Господа. Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Тобто людина, яка каже про те, що мій захист, мій притулок, він в Бозі. І в чому сьогодні твій захист і твій притулок? Добре би, щоб він був в Бозі. І дивіться, тому що тут слова самого Бога. І Бог каже, за те, що, тобто він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую. Він на мене поклав свою надію, і я його врятую. Я його не підведу, тому що він покладає свою надію на мене. Прославлю його, бо він пізнав моє ім'я. І ось тут, друзі, нам треба, думаю, зрозуміти, що для того, щоб нам покласти свою надію на Господу, нам треба знати Його ім'я. Якщо ми не знаємо, що Господь здатний нас захистити, ми не будемо просити у Нього допомоги. Ми не будемо просити у Нього захисту, тому що ми не будемо знати просто, що Він може це зробити для нас і хоче це зробити для нас. Тому нам важливо досліджувати Боже Слово, читати Боже Слово, тому що тільки через Боже Слово ми можемо пізнавати нашого Господа. І чим більше ми будемо пізнавати Його, тим більше ми будемо Його любити, я думаю. І написано, що Він прославить нас, бо ми пізнали Його ім'я. Тобто вам треба знати Його ім'я, вам треба знати про Господа, хто Він, звідки, да? Вам треба знати, що Він зробив і що Він планує ще зробити для тебе. Вам треба знати, що ви маєте спасіння через Його Сина Ісуса Христа, якого Він віддав на вас. І ви можете прийняти це спасіння, і ви можете увійти у той захист, який Він дарує всім людям, які пізнали Його ім'я і прийшли до Нього, всім людям, які покладають свою надію на Нього і кличуть до Нього.
Далі написано: покличе він до мене і дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Бачите, написано, що коли ми звертаємося до нього, то він нам відповідає. Тобто це не просто, знаєте, діє якось автоматично, що Бог захищає всіх людей на землі. Ні, друзі, так не працює. Бог не захищає всіх людей на землі. Бог намагається це зробити. І саме для цього Він віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб ми прийняли Ісуса Христа, прийняли Божий захист і жили в ньому. Тому прийдіть до Христа, прийдіть до Спасителя. Але написано, що коли ми кличемо до Нього, Він нас чує. Це вже добра новина, друзі. Бог чує, коли ми кличемо до Нього. І тут написано, що ця людина, яка поклала свою надію на Господа, якщо вона покличе до мене, я дам йому відповідь. Алілуя. Далі написано, що я буду з ним у нещасті. Тобто, яке би нещастя не прийшло в наше життя, ми можемо розраховувати на те, що Бог, Він буде з нами. І прямо зараз, що би ви не проходили, як би важко вам не було би у ці хвилини, у ці часи, які ми живемо, які би виклики не були би у вашому житті, якщо ви поклали свою надію на Господа, Він з вами зараз. Якщо є якесь нещастя у вашому житті, якісь виклики великі, Він з вами зараз. Тому підкріпіться і можете сказати: Бог зі мною зараз. Бог зі мною зараз. Бог зі мною зараз. Він завжди зі мною. І Він допоможе мені пройти через це. Він допоможе мені, тому що Він обіцяв тут: покличе до мене і дам відповідь, і буду з ним у нещасті. Він з нами. Друзі, написано: визволю його і прославлю його. Визволю його. Божа обітниця для нас. Визволю його. Бог нас визволяє. Коли ми приходимо в нещастя, коли ми приходимо в виклики, коли в нас погані якісь обставини, Бог сказав, що Він нас визволить, якщо ми покладемо свою надію на Нього. І написано: прославить нас. Тобто Він зробить нас, ми кажемо про славний ранок. Він прославить нас, Він явить свою славу у наше життя. І я хочу, щоб ви зрозуміли, це не значить, що ми повинні відкинути всіх людей, які сьогодні захищають нас в нашій країні. Ні. Бог, Він може принести нам захист через цих людей. Але наша надія повинна бути не на людей, а на Бога. Бог наш захисник.
Бог наша надія. На Бога я поклав свою надію, і Він діє у моєму житті. І Він діє у моєму житті через інших людей. Він допомагає мені через інших людей. Він діє у моєму житті через військових, які захищають мої кордони моєї держави. Він діє у моєму житті через поліцію, яка захищає мене від людей, які хочуть мене щось вкрасти чи щось заподіяти. Він захищає мене через це. Він захищає мене через лікарів, які піклуються про мене, які кажуть людям, що і як їм робити для того, щоб захистити їх від якихось хвороб. Він захищає мене через багатьох і багатьох людей. Він співпрацює з цими людьми. Він створив ці інституції влади для того, щоб вони були на захисті країни. І написано, що він захищав Ізраїль через Давида, через царя, якого він вподобав, він захищав. Тому я не хочу, щоб ви відкидали всіх людей. Я хочу, щоб ви поважали людей, щоб ви були вдячні всім людям, які сьогодні вас захищають. Пожежники, вони захищають вас від того, щоб ви, якщо десь необережно будете поводитись з вогнем, вони захистять вас від того, щоб це не завдало вам великої шкоди. Вони будуть намагатися врятувати ваше життя, наскільки це буде можливо. І ще раз кажу, я вдячний всім службам порятунку, які працюють в нашій державі, які піклуються про те, щоб люди в нашій країні, вони були під захистом. Дякую вам. Але я хочу сказати, що наша надія повинна бути на Бога, тому що Бог – це, знаєте, джерело захисту для нашого життя. І Бог може зберегти нас і зберігає нас не просто від якихось лих у цьому світі. Він зберігає нас від того, щоб ми не потрапили в пекло. Тому що саме туди диявол хоче нас затягнути. Він хоче нас туди затягнути. Ігорю, доброго ранку. Він хоче, диявол, нас захистити у пекло, тому що він знає, що там йому місце приготовлено. І він хоче, щоб ми були так само там. І люди, які навколо нас, вони не зможуть нас від чого захистити. Вони можуть нам щось сказати, що нам треба робити, але це нас не захистить, якщо ми не покладемо свою надію на Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тому що саме для цього прийшов Ісус Христос, щоб зберегти нас від того, щоб ми потрапили в пекло, щоб зберегти нас, щоб ми пішли разом з Ним на небеса, в присутність нашого Господа і жили там разом з Ним завжди. Тому нам треба схопитися за цю надію вічного життя, яке дарує нам наш Господь і Спаситель Ісус Христос.
І останній вірш написано: «І насичу його довгим віком, і явлю йому своє спасіння». Бачите, це Божа обітниця для нас, це те, що Він каже, те, що Він обіцяє зробити для нас, якщо ми поклали свою надію на Нього. Він насичить нас довгим віком. Тобто Він буде піклуватися про те, щоб ми добре жили на цьому світі і явить нам своє спасіння. Коли наше земне життя закінчиться, Його спасіння, вічне спасіння, вічне життя на небесах, воно проявиться. І Бог явиться для нас, тому що ми поклали свою надію на Нього. Давайте ще раз прочитаємо цей уривочок в кінці. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую. Прославлю його, бо він пізнав моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. Тож, друзі, покладіть свою надію на Господа, для того, щоб все це, про що казав Господь, воно було у нашому житті. Він наш захисник, Він наше благословіння, Він наша надія на вічне життя. І я сьогодні уповаю і надіюся на мого Господа і Спасителя, який вже не раз довів мені, що Він мене любить, який через своє слово показав, наскільки сильно Він полюбив мене ще до того, як заснував цей світ, і що Він оцінив мене ціною життя свого єдиного Сина, який помер і воскрес для того, щоб я мав життя. Тож прийміть Ісуса Христа в своє серце, і хай Він буде вашою надією. Давайте ми помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі і приходимо до Тебе. Дякуємо за те, що Ти наш захисник, за те, що Ти нас захищаєш. І ми сьогодні приймаємо рішення покласти свою надію на Тебе. І ми вдячні Тобі за те, що Ти завжди з нами і завжди допомагаєш нам проходити через всю недолю, через всі нещастя, через всі виклики, які приходять у наше життя. Ти допомагаєш нам і Ти захищаєш нас у цьому світі, і Ти захищаєш нас, щоб ми не потрапили в пекло, і Ти подарував нам спасіння і вічне життя, і ми вдячні Тобі за це. Слава Тобі і хвала в ім'я Ісуса Христа. І зараз я молюся за всіх захисників нашої країни. Я благословляю наших військових в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю нашу медицину, наших службу порятунку. Я благословляю всіх, хто якось пов'язаний з тим, щоб захищати людей. Я проголошую Боже благословіння у ваше життя. Ви робите добру справу, допомагаючи іншим людям. І хай Боже благословіння перебуває на вас, хай Боже мир наповнює вас, сміливість наповнює вас, хай відкриття того, хто є Ісус Христос, прийде у ваше серце для того, щоб ви могли також бути під захистом нашого єдиного і всемогутнього Господа і Спасителя Ісуса Христа. Також я молюся і благословляю всіх, хто дивиться чи слухає цю програму. Я проголошую Боже благословіння у ваше життя. Я проголошую Божий захист у ім'я Ісуса Христа. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословіння і проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені, тому всяка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую звільнення вашого тіла від всіх атак ворога, від всіх атак диявола в ім'я Ісуса Христа. Будьте звільнені і ходіть у цій свободі, яку ви маєте завдяки нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Я благословляю вас і проголошую, що Бог надприроднє діє у вашому житті зараз. Також ми молимося за нашу країну і проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа, швидку перемогу вже цієї осені в ім'я Ісуса. Я проголошую, що ворог, він наляканий і в страху тікає від нас, і що всі плани ворога, вони руйнуються, вони не здійсняться, що би вони не казали, в ім'я Ісуса Христа. І ми благословляємо керівництво нашої країни, благословляємо військо, благословляємо їх в ім'я Ісуса Христа і благословляємо всіх людей, які живуть у нашій країні. Дякуємо Тобі, Господи, за вільну Україну. Слава Тобі і хвала. Амінь. Слава Господу, друзі! Дякую вам за те, що ви з нами, за те, що ви ділитеся цим ефіром, за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви натискаєте вподобайки. Божого вам благословіння. Нагадую вам, що на YouTube-каналі Церква Дотик Христа ви можете подивитися всі наші попередні програми. Обов'язково зайдіть, підпишіться на наш YouTube канал, поділіться посиланням, натискайте вподобайки, дзвоник, і хай Боже Слово воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися. Також на нашому телеграм-каналі ви можете слухати програми в аудіоформаті. І я бажаю вам славного дня, наповненого Божим благословінням, і я проголошую Божий захист над вашим життям.
Також хочу додати, друзі, що у нас вихідні, тому обов'язково сходіть до церкви, до якої ви ходите. Якщо ви не ходите до церкви, то ми будемо раді вас бачити на нашому зібранні, яке проходить по суботах об 11 годині на вулиці Чкалова, 22А в місті Чернівці. Чи можете дивитися нас онлайн об 11:05 на Facebook сторінці церкви «Дотик Христа». Хай Боже Слово впливає на вас і змінює ваше життя. Ще раз вам Божого захисту, миру і гарних вам вихідних, друзі. Побачимось з вами на наступному тижні. З Господом до зустрічі!